Вітаємо на каналі dok.ua. Щоб допомогти нашим клієнтам, які прагнуть розібратися в розмаїтті автотоварів, ми створюємо низку відео про найпопулярніші продукти, вже обрані і високо оцінені іншими покупцями за співвідношенням ціна-якість. У цьому відео розповідаємо про автопилосос Heyner Cyclonic Power Pro 2400. Це продукт преміум класу, який, попри це, має приємну вартість і ладен стати надійним помічником у догляді за автомобілем. Трохи інформації про виробника. Торгова марка Heyner – це сімейний бізнес, заснований в Берліні, Німеччина, понад 10 років тому. В каталогах представлений широкий перелік товарів, що забезпечують догляд за автомобілем і його обслуговування, як от склоочисники, аксесуари для салону, ручний інструмент, компресори, електроприлади, пристосування для догляду, засоби безпеки тощо. Завдяки поміркованій ціновій політиці компанія обіймає великий сегмент світового ринку, постачаючи продукцію до 40 країн світу, зокрема США, Австрії, країн Європи та Південної Америки. Автопилосос Heyner 2400 належить до категорії преміум, оскільки має два мотори для здійснення більш ефективної роботи. Здатен здійснювати сухе та вологе прибирання, вбирає рідину, оснащений системою двоступеневої фільтрації. Це досить потужний прилад, який живиться через прикурювач, маючи при цьому достатньо довгий шнур – 4 метри, що забезпечує доступ до найвіддаленіших зон автомобіля. До комплекту входять різноманітні насадки, за допомогою яких проводити прибирання у важкодоступних місцях салону автомобіля і багажника можна значно комфортніше і ефективніше. За допомогою турбощітки, що входить в комплект, можна швидко очистити килимки, обшивку стін і крісел, тканинні покриття від шерсті домашніх тварин. Автопилосос Heyner 2400 оснащений центрифугою, а також системою подвійного фільтру. Завдяки компактним розмірам 35,5 на 10 на 18 см, вага трохи більше 1 кг і зручному чохлу сумці, пилосос не потребує багато місця для зберігання. Якщо ви шукаєте недорогий і потужний автопилосос, можете сміливо обирати саме цей. Якщо ж прагнете чогось іншого, можете вибрати будь-яку модель на нашому сайті відповідно до наших рекомендацій. Дивіться відео про підбір автопилососа за посиланням угорі або в описі до цього відео. І підписуйтеся на наш канал, щоб не пропускати новини про автозапчастини і автотовари. Адже ми розбираємося в деталях. А тепер бонусний епізод. Як працює автопилосос Heyner 2400. Ми трохи забруднили сидіння нашої автівки, щоб продемонструвати потужність цього малюка.